Як каже українська народна мудрість, спочатку Балаклея, а потім і Балаклава. Дійсно, ми всі радіємо з того, що частина України, Слобожанщина, повернулася додому. Ми пишаємося нашими героями, воїнами ЗСУ. Але з поверненнями наших територій постає питання, як правильно відновлювати відвойовані території. Деякі оптимісти розраховують на репарації з Росії. Я, до речі, не сумніваюся, що колись росіяни заплатять нам за все горе. Але це буде не завтра. А діяти треба вже зараз. Чиновники розраховують на допомогу Заходу. Але західна допомога може не прийти. І хто сказав, що зовнішня допомога може нам допомогти? Вона якраз може нам зашкодити. Яка допомога є корисною, а яка є шкідливою, та як найшвидше відновити зруйновані міста – тема сьогоднішнього ролика. Це канал «Нова Економіка», і тут ми говоримо про те, що видно далеко не всім. Ну, це зараз я такий розумний. А тоді я був дуже слух'яним, дуже слух'яним, от занадто. І тепер я бунтую. Це бунт. Бунт на кораблі. Ми маємо пам'ятати, що економіку розвивають лише підприємці. І, відповідно, відновлювати її та життя на деокупованих територіях здатні теж лише підприємці. Відновлення можливо лише підприємцями, бо вони і тільки вони створюють зростання. І так має бути. Приватний бізнес повинен заходити на звільнені території майже відразу за штурмовими загонами ЗСУ. Головне, одну службу на деокуповані території не можна пускати. Це податкову інспекцію. Прям поставити великий знак, забороняючи податковій та всім перевіряючим проїжджати на ту територію. Чиновники, які довели країну до жахливого економічного стану, тепер прагнуть її підняти. Тож будувати економіку та відновлювати потрібно без них. А для цього потрібно лише дві умови. Перша умова – створення на деокупованих територіях вільної економічної зони, нульові податки та тотальна дерегуляція. Саме тут влада не має заважати бізнесу. Тут треба сказати бізнесу: добі, вільний, роби, що хочеш. Ось тоді на звільнених територіях почнеться не тільки відбудова та розвиток, почнеться економічний бум. Тому що багато бізнесменів повернуться в регіон, де буде можливість працювати без податків, без інспекцій та інших шкідливих умов. І це не моя фантазія. Колись я був у Шеньчжені, у Китаї, і на власні очі бачив це прекрасне місце з 18 мільйонів населення, яке ще 40 років тому було невеличким селом. А перетворення це сталося завдяки вільній економічній зоні. Друга умова – тотальна приватизація. Всі державні, комунальні підприємства, дороги, школи, лікарні та всю інфраструктуру продати приватним власникам, а гроші від приватизації роздати постраждалим мешканцям. Коли засоби виробництва знаходяться у приватних руках, продуктивність праці, економічний розвиток та добробут громадян розвивається на максимумі. Наша задача не тільки відновитися, а ворогу на зло покращити наш добробут у десятки разів відносно довоєнного стану. Чиновники весь час заважали економічному розвитку України, то нехай зараз не заважають цьому економічному диву. Тепер про зовнішню допомогу. Якщо допомога йде безпосередньо людям, які постраждали, це є допомогою. Пам'ятаю, як на початку 90-х моя бабуся отримувала репарації від Німеччини у розмірі 4 тисячі євро. Це були шалені гроші на той час. Вся наша велика родина жила на ці гроші тривалий час. А тепер давайте уявімо, що ці 4 тисячі євро потрапили до рук чиновників. Чи дійшли би вони до нас? Чи мали б ми те, що ми потребуємо? Тому, коли допомогу отримують не люди, а чиновники, це не допомога, це шкода. По-перше, частина буде розграбована. По-друге, гроші будуть направлені не на ті речі, які потребують люди, а на те, що вважає чиновник потрібним. І по-третє, і це головний мінус, у чиновника не буде стимулів проводити реформи, економити, проводити приватизацію або скорочувати самого себе. Зовнішня допомога збільшує кількість чиновників, кому же потрібно їх освоювати. Останнім часом згадується післявоєнний план Маршалла для Європи. Існує розповсюджена думка, що саме план Маршалла допоміг Європі стати на ноги, відновитися та зробити економічний стрибок. Насправді, план Маршалла – великий міф. Наприклад, Німеччина обігнала всі європейські країни за економічним розвитком, хоча була вщент зруйнована. По плану Маршалла вона отримала лише 11% від загальної допомоги. В той же час Британія отримала 50%. Тобто причина не в допомозі. Причина економічного дива Німеччини – це радикальні ринкові реформи, які провів Людвіг Ерхард. Саме він автор економічного дива, а не Маршалл.
Ми ще повернемося до плану Маршалла та Людвіга Ерхарда у наступних випусках. Підписуйтесь на канал «Нова Економіка», і ви завжди будете попереду інших. Якщо ми хочемо найшвидшого відновлення, ми не повинні опиратися на допомогу, яку будуть розподіляти чиновники. Ми повинні створити умови для підприємництва, зняти податки, зняти будь-яку регуляцію та все потрібно приватизувати. Деокуповані території повинні стати найкращим місцем для бізнесу. І нехай економічне диво почнеться на цих постраждалих від окупантів землях. Вони на це заслужили. До побачення.